Всім привіт, народ, слава Україні! Відпрацював я вчора чуть ли не до ранку. Там вже просто лишався такий клаптик невеличкий. Шкода було лишати і вже не було смислу залишувати. Тож вирішив я доробити його до кінця з тим рихленням. Завершив, зарихлив, є чистий спокій. Ось, і сьогодні, навіть попри те, що свято, все одно не вдається мені відіспатися. Після робочої нічки збудили мене, заспаний, запухший. Їде до мене одна інтересна цяцька, треба розгрузити і заодно показати вам, що тут до нас таке їде. Ну і заінтригую вас заодно. Що, для чого, як і на що, будете писати в коментарях. Ну а я буду перечитувати і буду. Мені дуже цікаво завжди читати ваші коментарі і отримувати якийсь фідбек від вас і вашу думку взнавати. Так, приїхала така машинка. Йдемо заводимо дієчика, заодно і обкатаю після вчорашнього ремонту. Вчора Бодя з хлопцями до пізного вечора складали. Зараз глянемо на рівень тормозної рідини. Якщо все в нормі. О, тормозна рідина є, не пропадає, бачите. Все грає. Значить, з гальмами буде тепер все чітко. Ми щось раз там пробували робити, але не було такого серйозного ремонту аж до скидання моста. Жидкість все одно втікала і все. І то була проблема. Ну, а зараз все буде чітко в натурі клас. Добре, то дядько буде розтентовувати. Заодно покажемо, що то нам приїхало за залізяка. Розгружаємося. Ну і вже потім поговоримо. Коротше, народ, любима рубрика «Розпаковка». Так, ось одна частина нашої синої цяцьки. Вже на низу. Їдемо ще по одну таку саму. Так, ось грузимо другу частину цяцьки. Вам, певно, нічого не видно, ну але тим більше буде краще триматися інтрига.
Так, акуратно. Давненько я не їздив дієчиком. Так, складаємо другу частину. Інтригу буду тримати до кінця, народ. <laughs> Ну, знаючі люди, які розуміються на Лемкіні, я думаю, і так вже догадались, що то таке. Їдемо далі. Так, народ, тепер підчепили ми кристала. Загрузимо його тут само біля каточків, ну і зробимо якийсь такий поверхневий огляд. Глянемо, що, як і до чого. Що то за залізяка і з чим її їсти. А що саме основне, що з нею робити? Так. Ніби ось так. Так, дієчі можна сконстатувати. Ремонт вдалий. Ну і зараз перейдемо до тих наших синих залізяк. Так, ну що ж, народ, маємо тут в нас такий дуже цікавий культиватор. Це інтенсивний культиватор Lemken Crystal 9, 4 метри ширина захвату, два каточки, трубка планка. Ось. То все приїхало так в напіврозібраному вигляді. Це для полегшення транспортування, тут немає нічого складного. Тут, скажімо так, такий конструктор для дорослих, кілька пальців, кілька болтів прикрутили і, в принципі, агрегат готовий до роботи в полі. Подобається мені те, що рама не складна, вона більш така устойчива і більш міцніша до любих нагрузок. Ось, Ну, хто буде купляти, то не купляйте на зривний болт, купляйте зразу з пружинним захистом. Це важливо, я вже казав, коли неодноразово, коли показував свого карата. Ну і трубка планка, то так, універсальний каток, а під якісь вузькі задачі я таки радив би вибирати якийсь більш такий цікавіший каточок. Ось. Кристал то йому моценна штука, моценна рама. Та двотавра, я не знаю, чи в смарагді двотавра, чи тут ще йде цей. Тоже профіль. Певно, профіль йде. Ну, двотавра з практики скажу, що моцніша. Що тут у нас по лапах? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 лап. Спереді 5, ой, 4 загнених, ззаді 5 рівних. Вся рама. Я так поняв, тут регулюється глибина тими кліпсами і тими пальцями. Ну то вже зберемо докупи ті катки, де будемо виділи, бо я щось сам толком ще не вкурую, як воно має бути. Та й таке во. Залізяка як залізяка. Як на мене, створена для нашого Ареса, для неглибоких робіт, там до 20 см Арес мав би тягнути. Так, ну і особливість саме цього культиватора, і саме чим відрізняється кристал від смарагда, яким був, так оце передній ряд лап з лапами 3 мікс. За рахунок от таких доварів, які піднімають ґрунт догори, і тут відбувається набагато інтенсивніше замішування. Він, кажуть хлопці, набагато крутіший, набагато класніше замішує, ніж смарагд. І саме за рахунок тих лап він зробив такий великий крок вперед відносно смарагда. Дуже буде цікаво глянути, наскільки класно він замішує. Дехто каже, що на невеликих глибинах він нічим не уступить карату. Я трошки, звичайно, сумніваюся, ну, але буде дуже цікаво. Ми залишили цікавий кусок поля для випробувань цього кристала, так що буде дуже-дуже цікаве відео. Підписуйтесь, народ, там буде багато цікавих моментів, як для мене, так і для вас. Ну, привезли його нам попробувати в полі. Зразу вам скажу, це не покупка. Чекаємо ще на один підгон. І буде такий мега відос, мега двіж в полі. Не дарма ми там залишили трошки стерні ріпаку, верніше не стерні, падалиці ріпаку. В першу чергу ми поїдемо туди, подивимось, порівняємо, як кристал себе поведе порівняно з каратом на таких умовах. Ну і вже потім від того будемо відігрувати і грати наступні речі, там збоку можна ще буде поїхати на одне поле. Ну, коротше, той кристал ми помацаємо так конкретно. А щоб було цікаво подивитися, як на кристала в різних умовах, в порівнянні до карата, бо думаю, що я буду дивитися на цього культиватора в порівнянні зі своєї точки зору, в порівнянні на культиватора. Так і подивимося на як трактор буде справлятися з таким культиватором 4 метри, нагадаю, то не так і мало. Так що, народ, набирайтеся терпіння, зараз ставте лайки, коментуйте. На цьому будемо відео завершувати. Сьогодні йдемо відпочивати, сьогодні свято, а далі будемо приймати рішення і будемо їхати в поле. Буде дуже цікаво, так що ви не перемикайтеся, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Попереду ще я вам обіцяю дуже багато відео цікавих, різнопланових, так що з нами буде цікаво, залишайтесь з нами. На цьому відео будемо завершувати. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!